Стас, назви, будь ласка, три ключові моменти, згадавши програний матч з мавпами, чого не вистачило для того, щоб перемогти.
Три ключових моменти. Ну, по-перше, Ну, для перемоги, так.
Для перемоги саме над
Для перемоги не хватило нам гри у захисті. Це такі компоненти, як вони зняли дуже багато м'ячів на нашому щиті. Я пам'ятаю, потім не впоралися у захисті з легіонерами, і Андрюха Агафонов там декілька таких важких м'ячів забив нам. Ну і у захисті там десь не підстрахували там, де потрібно було. Я вважаю, що у нас було достатньо часу, і ми над цим працювали. Так що все буде добре.
Щодо Агафонова, в нього вже в матчах проти Дніпра були матчі, коли він, умовно кажучи, відсидів на банці більшу частину поєдинку, і були матчі, де він себе проявляв, як в матчі з Дніпром або в інших поєдинках. І все ж таки, якщо ось він в настрої, там, він на куражі і тому подібне, як його нейтралізовувати?
Ну, Андрюха дуже опитний гравець. І я вважаю, що якраз от у плей-офф, коли вони грали проти серію проти Запоріжжя, я такі гри не дивився, але по статистиці бачив, що він, ну, у потрібний момент він включився. І я вважаю, що нам потрібно жорстко з ним попрацювати у захисті на лоу-пості, десь надавити на периметрі і заставити його рухатися якномога більше у захисті, коли Черкаси будуть грати у захисті, щоб він виснажився. І вважаю, за що цього ми... Тому що він такий дуже важливий гравець, і можна сказати, що вокруг нього і там деяких легіонерів, і Марченка строїться вся гра, так що пожорсткіше з ним грати, як в захисті, так і в нападі, і все буде добре.
І останнє, чи пройшов спад команди після перемоги у Кубку?
То це таке питання, ну, може, десь по грі воно і так дивилось, ну, бачили, що у нас спад, але ж ми за весь чемпіонат ми програли лише одну гру, і неважливо там, якого рівня цей чемпіонат, але програти майже за скільки, 6 місяців одну гру, це ми зробили дуже багато, багато роботи. І а вже ж десь у команди буде спад. І я вважаю, що ось цей спад у нас якраз пройшов. Я сподіваюся, що цей спад пройшов у нас після останнього баблу, тому що ми так десь у першій грі з Черкасами ще так відходили, але в останніх іграх ми Показували гарну гру. І ось у Львові, зі Львовом так грали у свою гру. Так, Львов — це Львов, але ж ми грали у свою гру і дві гри по 100 очок забили. І вважаю так, що з Черкасами ми підходимо у гарній формі як у психологічній, так і фізичній.